В моїх руках AirBox або короб повітряного фільтра для Can-Am Outlander після 2012 року. І всі власники літрових G2 прекрасно знають, як цей AirBox прекрасно плавиться знизу від гарячого літрового вихлопу. Він надто гарячий для цього пластику. І я знаю багатьох власників таких аутлендерів літрових, які вже встигли по другому колу поміняти оцю недешеву запчастину. Але є прекрасний вихід. Називається термострічка. Достатньо обмотати прийомні коліна, обмотати трубу вихлопу такою термострічкою, яка витримує під 1000 градусів, і вся ця висока температура буде у вас виходити через вихлоп назовні набагато менше, гріючи всю внутрянку, всі пластики вашого квадроциклу.